Друзі, привіт! Потрошку я добираюся до мого нового придбання копірувально-фрезерного станка пандографа. Тобто переробляю його в фрезерний станок. Деякі роботи я вже зробив, відео не знімав якось, чи не подумав, чи що. Ну, зараз я вам усе покажу. Тобто корпус, саму головку я вже ось виточив, зробив. Ось він, цей корпус. Виточив із сотої болванки. У мене був кусочок. <laughs> Таке в мене вийшло. Ось. Бачите, прорізав тут всередині, розточив, оставив для опора підшипника. <laughs> Вдалося мені навіть нарізати різьбу, яку я ще тільки починаю різати. Ну, тут так вийшло із-за того, що й була така проточка. Ну і фрезерною приставкою своєю на станку зробив ось таку проточку. Далі виточив ось таку гайку. Ось вона. Ось так вона сюди. Ось така гайка. Ось так вона закручується. Тут ще я просвердлю два отвори, ну то покажу і зроблю ключ, щоб піджимати підшипник по принципу, як у болгарці. Підшипник я взяв із Жигульовської з восьмерки ступиці. Ось такий він. Бачите, його на зовні 64, внутрішнє 34, ширина 37. Ось так, зараз я його сюди. Ну, в общем, я його поки що вставляти не буду. Ну, а сам шпіндель буде із втулки переходника з конуса Морзе 5 на Морзе 3. Тобто нам треба виточити сюди ось так, щоб воно було. Так що, а потім далі я вам все покажу. Так що зараз попробую виставити і проточити оцею очки цю втулку. Це я знайшов в інтернеті на OLX. Чоловік продає зовсім недорого. Радянський. Була в смазці, нова новісінька. Ну, я ще вже заранше прикупив собі вже для випробування, як для свердел, переходник з конус Морза 3 на 2 і ось таку фрезу. А наскільки вона, чорт, я й не пам'ятаю, чи на 24, чи щось таке. Ось така фреза. Ну, в общем, хай буде. Це вона під конус Морзе 3. Під шомпол. Буде отак. <laughs> Ну ось, друзі, ось так вдалося мені виставити втулку.
На десь 4 сотки, 3-4 б'є точно. Ну, дві так. Ну, якісь скалки в мене нема точно. Ну, це десь так. Думаю, що можливо це багато. Ну нічого, спробую. Я ці втулки брав, вони зовсім дешево, по 100 з чим-то гривень. Треба буде заказати пару штук. В общем, якщо в мене нічого не вийде, то я віддам на креслення і втулку до хороших спеціалістів, де станок хороший. Ну, в общем, пробуємо. А що вийде в кінці, подивимось. Так, друзі, я забувся все хорошо піджать. Було піджато, але чуть-чуть. А зараз піджав, включив і сам здивувався. Дивіться. О, бачите. Я гадаю, що це досить таки непогано. Це вже зажато добре все. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба отут залишити, зараз я ще переміряю, 22, це буде тут під ключ, щоб держати шпіндель. Далі буде в нас ось сюди посадочне місто під підшипник, різьба. Ну і тут у кінці під шків і, можливо, різьба, чи як він там кріпиться, ще не знаю. Так що зараз будемо проточувати, одміримо і все будемо пробувати. Так, треба нам відступити 10, добавити у сторону і відписати лінію. Так, одводимо 10. Так. Ось так. Оцей мов краще ріже.
Так. 34,5 приблизно цим штангелем. Зараз я відмічу тут 34, навіть менше, 33, ще на зжаття. А тоді проточу тут менше, бо тут буде різьба, щоб тоді підшипник мірять, наганять сюди, щоб уже точно. Зараз ми отак ось підведемо сюди. Отак раз. На лінійки збиваємо на 0 і відводимо 35. Це багато. Оце ось так. Оце в нас буде під підшипник. Тут навіть менше, якщо брати ось у нас підшипник, воно тут по краях получається 37. 2 міліметра на зажимі для різьби. Старається. Трошки додав швидкості. Зараз 350 обертів, було 315, бо так медленно. Китайський різець ріже на ура, хоч 12 на 12, маленький. Ну я по 5 соток, не по багато, ой, по 5 десяток. Сталь така добряча. Не поженеш. Так.
Ну, отут уже до цього місця підшипник повинен проскочити. Зараз поміряємо. Менше 34 должно бути. Так, 33,5. А тепер саме головне. Нам треба отут проточити під підшипник. Треба міряти мікрометром. Так, мікрометр показує в нас ось поки що такі цифри. Це в нас виходить 35. Ще ж я такий професіонал. Ой. 34, 50, ой, 34, 63. 34, 63. Порчу чи ні? Екс. По нулях. О! Отак він і должен бути. Оце воно. Скользящий, без натягу, щоб можна було зажати. Це виточив ось під різьбу кусочок. Оце ось. А то далі буде теж для шківа і для різьби.
Так, друзі, ну на цьому буду на сьогодні закінчувати. Не знаю, тут трошки конуса осталось, але якось я уберу. Тут рівно ось до сюди, а тут трохи конус. Тут це підсадка під посадка під підшипник, плаваюча в нуль получилось. Тут у нас получиться різьба на 32. Так, буде зажимати підшипник ступичний, він радіально упорний. Далі проміжок. Тут, щоб тоді можна було в конус вставляти свердло і вибивати. Далі отут ось буде одягатися шків. Ну і тут буде прикручуватися гайка, прижимати шків. Якось так. Ну, чи шпоночний паз наріжемо, то буде видно. Тут треба просвердлити отвір ось до звідси. На 12 різьба у фрезах для шомпола під Морзе 3. Треба просвердлити на 12. Щоб оцей п'ятак не одрізати, бо виходить дуже мало міста. Ось тут виходить у нас всього лиш 21 міліметр. А товщина, отут, якщо я просвердлю на 13, щоб шомпол вільно заходив, а товщина 16, 3 мм стінки виходить. Так що, друзі, попробую, може краєчок одріжу, а попробую отут я наварить. Наварю полуавтоматом і проточить, а потім просвердлить. І тоді зверху одягнеться шків, чи на шпонпаз, чи тут просвердлиться паз, ну то неважливо. І прикрутиться гайкою, і тут якраз буде товщина для шомпола нормальна. Так що зараз соберу вам і покажу, яке воно приблизно буде. Так, друзі, ну ось я зібрав, ну це все я держу руками. Тут у мене ж профрезовано, воно стоїть хорошо. Шпіндель не зажатий. Так, тільки все вставлено. Дивіться. Оце таке биття. О! Так. Оце ж буде Щас я, а ну. Зверху оце як хобот на фрезерному станкові. І оце мені треба ще зробити кріплення все, щоб вона стояла отут отаку. Ось. Отак. Тут треба виготовити сюди пластину, сюди. І я ще хочу зробити, щоб вона була поворотна. Ось така. Може, хто, друзі, підкажете, <clears throat> як краще зробити, або там у коментарях дасте мені посилання, де що робив. Ну, я багато передивився, я бачив варіанти різні. У мене ось зараз я покажу. Оце задня сторона цього пандографа. Там стояв ось оцей стіл під низом. І ось є, бачите, пластина із шкалою 360 градусів. Ціна ділення тут, ой, зараз скільки, по-моєму, на 10 градусів. Раз, два, три, чотири, п'ять. 2 градуса ціна ділення. Ну, якщо її сюди прибамберить, а до неї ще пластину, щоб вона поверталася, зробити як поворотна. Ну, я зараз почав робити, ну не знаю, що получиться. Не почав, а просто нема в мене різця, ось як я хотів. Ось дивіться, бачите, я тут прорізав, а сюди вовнутрь і туди зробити всередині отут те паз. Ну, тут проріз, щоб вставлялися болти. І щоб вона стояла тут. А оцю пластину, ну я таку виготовлю другу, а цю сюди. І вона буде провертатися під потрібним кутом. Так що ось якось так. Ну, буду ще втягувати пандограф сюди, ставити і вимірювати. Це поки що так. Ну, мабуть, друзі, відео буду закінчувати, бо получиться довге. І, можливо, мені хтось дасть якусь підказку краще. Тут я об'яснив, що до чого. Ось тут є ще в мене невеликий недолік. Так, а ну щас. О! Опа. Так. Да. А тут буде різьба. Прийдеться розточувати мені оцю гайку або щось робити одинарно. Ну, то таке діло. В общем, поки що ось таке я зробив. Так що якось так.
Так що, друзі, ось якось так. Початок є. Я хотів відео кусочками, а тоді склеїти його в одне. Але, ну, можливо, хтось щось дасть, якийсь дільний совіт, <laughs> як зробити правильно. Я ж кажу, я не професіонал, тільки вчусь, пробую, самоучка. Ось о, ще немає року, як у мене токарний станок, а я вже хочу собі зробити фрезерний. Ну, то таке. Хто не пробує, то той не зробить. Так що, друзі, якось ось так. Ось таке відео. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі. Будь ласка, хто, буду дуже вдячний, хто підскаже посилання, можливо, на якісь відео, де хто як робив. Ну, я ж говорив, я передивився багато відео і так ось роблю шпіндель по такому, ой, то есть головку по такому принципу вирішив робити. З компресора мені не сподобалося. Така, можливо, якщо не вийде, що я ще хотів сказати. Ось. Ой, так, дивіться. Що на одному підшипнику мало. Можливо, якщо мало, не знаю. Я думав сюди доточить вал. Виточить, просвердлить, тут просвердлить, приварить, зробити довше. Ну, я бачив, на одному підшипнику працює. Так, я згоден, здорові фрези не поставиш. Там, або як той помаленьку. Я ж говорю, це не для. Це чисто хобійне, чисто для себе, що зробити ось. Така фреза вже буде працювати потихеньку. Це, мабуть, 24 чи 25, і це чудово. Так що, в общем, якось так. Хорош теревенить. Підписуємося на мій канал. Жду від вас дільних совітів. На цьому поки що все. Продовження буде. Пока. Слава Україні!